Вітаю, дорогі друзі! Замовляли в інтернеті кумові лебідку на дві тони. Вирішив я собі зробити невеликий подарунок, щоб підняти настрій. І замовив собі рулетку на п'ятдесят метрів. Як запевняє виробник, мірна лента з скловолокна, на дотик еластична. Кожен метр має червоним відмічений з п'яти балів на четвірку, а далі покаже час. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Заходьте на каву. До побачення.